Те, що говорить Господь в нашому Писанні, це є благополуччя та надія на те, що Христос має любов до Бога. Ну, сьогодні ми говоримо про те, що біблійна безпека світла. Чому світло важливо для кожного і для кожного із нас воно потрібно? Тому що світло одна є можливість. Воно світить, коли ми можемо. Світить, молиться і прославляє, коли воно має світити. Тому що світлення, читаючи коментарі і не знаючи, як знати та мати велике благословіння, коли ти можеш спілкуватися з ним. Те, що Господь каже нам про світло природа Бога, Бог сам світло. Тому що світло від Бога, світло благословення, світло радості, світло надії та світло благополуччя. Тому що християни вважають саме себе, ніж інших, хто вірить в його, в нього. Матиме спілкування з ним, наприклад, те, що Господь каже, що світло є світом. Тому що світло є світом для деяких наших християн. Загалом максимум і для нас всіх. Тому що спілкуватися про те, що світло є світом, то не є світло у Христі. Чому називається тема Біблія без світ... безмежна світла? Світло. Світло, пробачаюся. Заговорився вже десятий день, заговорююся за день і розумієш, коли ти кажеш те, що тобі потрібно, ти розумієш, що ти не правий, ти кажеш так, ти хочеш так, ти хочеш так, і по-іншому розуміючи контент, який ми маємо благословляти. Наприклад, коли світло в Христі, Ісуса Христа, втіляння Бога світло в землі. Тому що воно так і каже, тому що Христос полюбив нас, щоб віддати Сина Свого Єдинородного, даби всякий віруючий Його не, по... не мав велике значення.
У світі для світу, хто йде за мною і не буде ходити в темряві. Івана вісім, дванадцять. Тому що написано в такому контексті, що світло має світити. Христос не просто говорив про світло, Він є світом. Він є світло, яке Господь дав нам. Тому що світло, світло не в нас, світло в кожному, в якому ти маєш спілкування з ним. Наприклад, коли я мав роз... коли я мав тему підготувати сьогодні, мав ту, ту можливість, яку казав Ісус Христос. Коли ти є світлом, то ти світиш в темряві. Коли ти світиш в той момент, коли тобі потрібно, ти світиш тоді, коли ти хочеш цього сказати. Наприклад, коли ти кажеш про світло в світу для світу, Матфія п'ять, чотирнадцять, шістнадцять. Життя не має свідчити про Ісуса через любов, правду, служіння. Тому що всі кажуть християни, чому є світло? Світло – це те, що горить в тебе. Ти несеш благовістя про ту любов, яку ти даєш кожному із нас. Наприклад, розказуючи апостола Петра, розуміючи про те, що хтось, може, чув таке, але, може, хтось не чув про те, що ти кажеш, коли ти розумієш, що Христос є любов, Отець Небесний, Дух Святий, і розумієш про те любовне благословіння, але ти розумієш про те, що Христа немає. Не розуміючи, модератори дивляться коментарі, не, ба- не бачуючи питання. Ну, чекаємо питання, може, якщо будуть, то може й буде. Пост... П'яте пита... П'яте в... П'ятий пункт пише: Признач... притискання світла в темряві. При... Темрява в Писанні символізує гріх, смерть, обман, гріх. Чотири пункти. Три пункти. Це перший пункт – це гріх, другий пункт – це смерть і третій пункт – обман.
Але світло завжди перемагає тьму. Але світло завжди перемагає тьму. Якщо ти віриш в Христа і ти розумієш, що ти хочеш поділитися тим писанням, яким ти даєш благополуччя, то ти маєш значення в Христі. Ти маєш значення в любові, наприклад, коли ти даєш комусь, наприклад, те, що ти хочеш. Якщо батько дав дитині поїсти, батько дав дитині там те, ти хочеш давати в той момент, коли ти маєш велике благословіння, а не те, що ти захочеш собі. Я хочу взяти собі, я тобі не дам, іди геть. Ні, так не буде. Шостий, шостий пункт називається заклик до дій. Затри, задумуючись, чи твоє життя вбиватиме Боже світло. Задумайся, чи твоє життя зараз відображається Божому світлі. Якщо ти маєш час, думку свою напиши в, ком... напиши в чат під прямим ефіром, якщо ти думаєш про це. Якщо ти будеш дивитися в записі, то подумай конкретно, чи ти відображаєшся Божого світла, чи ні. Є думки такі від деяких людей. Чи ти можеш нанести світло в свою сім'ю, школу, інтернет, соцмережі? Чи ти маєш нести світло в свою сім'ю, школу, інтернет, соцмережі? Так, люди, друзі, глядачі і ті, хто присутні сьогодні на конференції, я кажу вам, що є істина, про яку ми маємо нести. Ідіть всі народи, хрестячи в ім'я Ісуса, хрестячи в ім'я Ісуса Христа. Ми повинні нести кожне зерно, якщо ми хочемо благословляти кожного в цей момент. Якщо ми хочемо нести твою благословення, то ти несеш в цей момент благословіння. Ти маєш значення про те, що Христос є творіння в твоєму серці. Наприклад, коли ти думаєш і молишся про Нього, коли ти маєш віру про християнське майбутнє, коли ти будеш вже на небі.
Ну і на остаток хотів я сказати висновок. Біблійне без... забезпечення світла – це не просто гра метафора, це заклик до реального у Божій присутності. Бог закликає нас не лише бачити світло, а й нести його у світу, що перебуває надія. Тому що Господь каже для всіх нас: несіть світло в темряву, бо темряві ніколи не жити там. Тому що темрява там є і буде на землі. Тому що ми повинні нести світло в темряві. Хай Господь всіх нас благословить і розуміючи, що цей контекст нашого благословіння, то ми маємо значення і маємо велике благословіння про те, що Господь закликає нас. Тому що якщо у когось є питання, ви можете задати в коментарях або на прямі ефіри, на які ми зараз розпочинаємо цей момент. Тому що кожне світло ви маєте значення. Світло світити повинно завжди. Білим. Вам не повинно, ви не повинні світити чорним, ви повинні світити світлом, білим. Тому що біле, біле надія – це надія про те, що ти завжди будеш разом з Христом. Тому що ти разом з Христом завжди маєш благословіння, але ти маєш про те, що Христос є любов до Бога і надія на те, що Христос віддав своє життя за те, що ми маємо, і надію на те, що ми прославляємо і благословляємо кожного із нас. Тому що Бог є любов, і тому ми повинні разом Йому прославляти та молитися і надіятися на те, щоб ми несли світло, те, що світло є світлом, а не те, що ми повинні нести якусь чорну, чорний удар, який не дає любові просто до Христа. Ну і я заканчую цю тему, яку Господь нам подарив в цей момент, що ми прославляли та надіялися на Його благословіння. Амінь. Давайте помолимося. Батько наш Небесний, дякую за цей день, за цю неймовірний момент, коли ми маємо світити світло. Допоможи нам світити в світлі і прославляти Твоє ім'я, яке Ти нам даєш бути в домі Твоєму, прославляти Твоє ім'я, прославляти і вірити про Твою любов, яку Ти нам даєш. Будь нашим Христом, будь над кожним і над кожною жіночкою, або над кожним хлопцем, або дівчиною, якою щас сидить, дивиться ефір, на якому, на яку ти привів сюди, щоб прославляти разом з нами Христа, вірити про Його благодать і любов Отцю і Сину, і Святому Духу, і до Амінь.